Степанович!
Добрий день. Покажете свою роботу за пляшку?
Добрий день. Так, звісно, ходім.
Де ви працюєте?
Я працюю на фірмі Торчин Агротехніка і менеджером з підбору комбайнів.
Ага. Далеко нам іти?
Ні, декілька метрів.
Розказуйте, що тут за приміщення, що тут є у вас?
Це в нас площадка з комбайнами. Зараз покажу майстерню. Тут у нас сидить сторож. Саме цікаве покажу.
Угу.
Це автомобіль, який їздить за кордон і шукає комбайни. Можна сказати, другий мій дім. Там моє ліжечко.
Ви тут спите?
Часом, як не можу доїхати до готелю.
Ага. А таке буває?
Да.
Угу. Зараз ми куди йдемо?
Підемо зараз в майстерню.
Угу.
Покажу.
Що там роблять?
Там приїжджають комбайни, хлопці їх розбирають, повністю ремонтують, що треба замінюють, щоб їхали люди молотити. На жаль, не всі комбайни, як кажуть, що можна зразу їхати в поле, то не відповідає дійсно. Їх всі треба передивлятися. Це наша майстерня.
Угу. То це ще не готові, да, комбайни? Ви їх тільки ремонтуєте.
Ні, ці, ці ще проходять огляд технічний.
Ага.
Комбайни також полірують, частково підфарбовують, замінюють, розбирають, можна сказати, повністю, так як, наприклад, цей. Там хтось є. У нас є навіть своя токарня невелика. Це наша кухня. Ми тут їмо. У нас є де помитись навіть.
Угу.
У нас є своя кухарка, вона готує хлопцям їсти.
То ми зараз куди йдемо?
Там стоять комбайни, які вже готові до продаж. Тут преси. Ми зараз йдемо ще в одну майстерню. Будем? Я заробив.
На роботі не можна.
Як де? Тут у нас фарбувальні роботи проходять більшість. Полирують, фарбують, підфарбовують от такі елементи, як кришка барабана.
В цьому комбайні будуть підфарбовувати кабіну. Покажу вам робоче місце нашого зварювальника.
Угу.
Це його робоче місце. Це м- маємо такого картопляного двохрядного комбайна. Кому цікавий?
На правах реклами, так? Да?
Так. Ідемо, покажу найстаршого працівника. Якщо він не втече. Степанович! Степанович! На во! Він нас трошки не любить зніматися. Все, все, все. Він кормить наших собак, дивиться за порядком. Тут у нас офіс. Два директори сидять. Якого комбайна показати? John Deere, клас. Наприклад, клас.
Угу.
шістнадцять М Ф.
Угу.
Резина. Без тріщин. Шнек практично весь в фарбі. Комбайн весь в оригінальній фарбі. Ну, я вроді все показав.
Да? Ну, дякую вам за огляд.
Дякую вам за віз.
Давайте назад.
Як давайте назад?
Ну, все, показали, хватить, давайте.
Та ну, то ви мене обманули.
Ну, потішились трохи. Ні, ну то ви його потримали, я ж казала, що потримаєте.
То як потримати? Я ж мав його забрати.
Ну, хватить. Ну, то іншим разом. Дякуємо за огляд, до побачення.